І дівчата, ми будем сонце зустрічати, ми будем сіяти і жати тут наші поля. Хлопці і дівчата, всі стали ми прикладом для інших є наша земля. Коли вдаряє грім, Тоді не можна спати, тоді серця і нерви оголені у нас, коли забрали все, нема чого втрачати, хіба що свою совість і свій останній шанс. Хлопці і дівчата, хай буде цей дим останній, і новий день настане, і сонце над нами встане, сонце встане, сонце встане.
Зразкова студія вокального співу «Лодомир», ваші оплески.
Сходить сонце, радіє земля, навкруги все вікно оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу воно зігріває, нехай маки на ньому цвітуть, нехай чорно-червоно палають, рідний край, де родила живу, в світі кращого місця не знаю. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Де в житах колосяться поля, вітер тихо тополю гойдає, рідна земле, колиско моя, тут завжди мене мама чекає. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, Рідний край, Україна моя, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, рідний край, Україна моя, рідний край, Україна моя.
Ваші оплески, Ірина Гонтарук. А зі мною разом на сцену цю впевнено крокує крихітна, маленька, безперечно талановита дівчинка, за яку ми всі з вами вболівали. Адже це є фіналістка талант-шоу «Маленькі гіганти». І кожен з нас пишався, що у нашому місті, у нашому Володимирі Волинському живе дівчинка, яка так гарно вміє і впевнено розказувати кілометрові вірші. Давайте підтримаємо дівчинку оплесками. Олександра Животягіна.
Добрий день усім! Святом вас! Вірш «Віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові. У вінок вплітають колосочки Жита, що могли багато і в достатку жити. А червоні мак, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю, за Україну. Я українка, горжуся, радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній, моїй батьківщині, в душі моїй солодко грає сопілка. Бо ж я України, бо я українка. Дякую.
Ваші оплески такій чудовій крихітці. Пишайтеся і ви так само тим, що ви є українці, як ця маленька Сашуня Животягіна. Запам'ятайте це ім'я, це наш талант. Дякуємо, Сашенька. Сурмик Уляна з піснею «Це Україна». Давайте поаплодуємо.
Україна наша мати, рідна земле ти моя, я люблю твої діброви, ріки, гори і моря. Україна — це барвиста вишиванка і матусі диво рушники. Україна — це верба і калина, батьківщина, де живемо я і ти, батьківщина, де живемо я і ти. Твої ниви золотисті, описати нема слів, а лани такі барвисті, викликають радість сміх. Україна — це барвиста вишиванка і матусі диво рушники. Україна — це верба і калина, батьківщина, де живемо я і ти, батьківщина, де живемо я і ти.
Я люблю твої світанки, тихі теплі вечори, гарну пісню українську, сміх малої дітвори. Україна — це барвиста вишиванка і матусі диво рушники. Україна — це верба і калина, батьківщина, де живе моя і ти. Батьківщина, де живе моя і ти. Україна — це барвиста вишиванка і матусі диво рушники. Україна — це верба і калина, батьківщина, де живе моя і ти. Батьківщина, де живе моя і ти.
Ваші оплески, Сурмик Уляна співала для вас.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, Вони шепочуть до тебе восени: засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на горіх, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Клуб спортивного танцю «Грейс». Цей танець точно нікого не залишить байдужим.
Залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, та і тепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди до віку молода, о, моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, і доброту думай невпинно, і вільною лишайся назавжди.
Моя ти рідна мене, Україна. Ти прекрасна, як сама весна, все тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Дай Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди до віку молода, о, моя святая Україно. Будь завжди до віку молода, о, моя святая Україна.
Ваші оплески, Михайлюк Анна.